Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк. У той час, поки одні сидять в окопах і хтось думає про можливі вибори, відповідно шукає будь-якого приводу, аби лишній раз пропіаритися, зокрема на темі війни. І після почутого в багатьох на думку спадає лише один політик і одна політична партія. Новини Лайф розбиралося, який електорат зараз має партія ЄС, чи лишилися вони конкурентами «Слуг» і чи допоможуть скарби Порошенка команді виграти наступні вибори в Раду. Рейтинги політсили Порошенка напряму залежать від його власного рейтингу, так як ЄС партія виключно лідерського типу. Про це в розмові Новини Лайф заявив український політолог та аналітик Буряченко. Він вважає, що політик з початку війни почав боротися за електорат. Власне, усі спроби Порошенка привернути увагу народу вже будь-якими можливими способами та на різну тематику українців неодноразово відомі. Дійсно, Порошенко намагається показати і своєму електорату, і потенційно тим людям, які довірять йому ще раз свій голос, що він зараз повністю сконцентрован на допомозі армії. Але питання в іншому. Зараз боротьба з корупцією займає або перше, або друге місце у респондентів у всіх соцдослідженнях. Ми можемо очікувати на майбутній електронний цикл, що в людей буде проявлятися нульова толерантність до корупції. Війна все не спише, сказав Буряченко. І тут у голові виникає питання: Порошенко на старті передвиборчої гонки, чи все-таки він просто боїться, аби йому не згадали корупційні ситуації із Свинарчуками та Укроборонпромом? Зазначимо, за останній час були різного типу скандали в партії «Слуга народу». Проте навіть якщо вони і втратили частину своєї електоральної підтримки, політолог запевняє, що це все одно не на користь Порошенко, до нього та кількість голосів не перейде. Варто враховувати, що той факт, що ті скандали були пов'язані з нардепами, котрі входять в партію, а не самим Зеленським, і до того ж усіх, хто так чи інакше порушував закон чи намагався обдурити народ, діюча влада викриває і призначає відповідне покарання. А якщо говорити про ЄС і її лідера, то Порошенко сам неодноразово потрапляв у доволі гучні скандали, котрі люди не забули. Тож навіть якщо і до слуху деяких українців виникають питання та пропадає довіра, навряд чи вони стануть яркими прихильниками Порошенка. Політолог зазначає, що наступні вибори дуже відрізнятимуться від попередніх, тож не варто очікувати боротьби коміка та шоколадного короля. Війна змінила обличчя. У людей не буде прагнення до шоу, і політична вага Порошенка і його політпартії зараз уже в рази менша, ніж була минулого електорального циклу. Тому і уваги до його персони ні від партії Зеленського, ні від інших учасників не буде. Я глибоко переконаний, що усі будуть сконцентровані на питаннях відбудови України та дивитися вперед, а не озиратися назад, розбираючи по кісточках корупційні кейси, які були у минулому, сказав Буряченко. Що так вірно, наразі триває війна, і це найголовніше питання, котре всі українці прагнуть якомога швидше вирішити. Тож виходить, що дії деяких політиків у спробах пропіаритися, зокрема на досить болючій темі для усіх, Не дуже вірне і діюче рішення. То що ж може отримати все-таки з цього Порошенко? Зірвати куш, як прогнозує політолог, йому не вдасться. Потенціал побачити партію Порошенка у Раді у майбутньому, звичайно, є. Але розраховувати на те, що це будуть відчутні відсотки, я б не став. Прогноз на рівні від п'яти до семи-восьми відсотків. Це станом на зараз, коли не зрозуміло, коли будуть вибори, які гравці включаться у виборчі перегони. І чим більше політпроєктів, де будуть залучені військові, орієнтовані на патріотизм, тим будуть зменшуватися шанси партії Порошенка, підсумував Буряченко. Тож, якби там сивочоли і його прибічники не намагалися привернути максимально велику кількість уваги до Є С, навряд чи це вийде зробити в даний момент, тим паче пропіарившись на темі війни. Скоріш навпаки, в людей це викликає негативні емоції, аніж позитивні. І взагалі невідомо, коли пройдуть вибори і чи будуть вони найближчого часу. Тож нехай політики краще задумаються про те, як наблизити нашу перемогу, а не про те, як пропіаритись лишній раз. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.